Ну, в світі є дуже багато аналітиків. Ви в своїх ефірах, зокрема, часто говорите про ці речі стосовно геополітичної історії Російської Федерації чи держави зі столицею в Москві. І дуже завжди просте питання в мене постає. А чому цього не помічають американці? Чому Дональд Трамп не може знайти собі умовного історика, який знає добре Російську Федерацію, що робила Москва через десятиліття, може проаналізувати те, що було в 39-40 роках, чехословацький сценарій? Натомість є Віткоф, який завтра їде знов до Путіна і, вочевидь, знов почує якісь приємні пропозиції від приємного чоловіка Володимира Путіна.
Ну, батьки ж Віткофа, дідусі і бабусі Віткофа, і батьки Віткофа, і сам Віткоф, вони ж не поїхали з Російської імперії до Палестини. Чи не репатріювалися до Ізраїлю. Вони обрали Сполучені Штати Америки. Це віра в гроші, в успіх людський, не в національні корені. Тому вони взагалі не вірять на рівні підсвідомості. Вони не вірять, що це може бути двигуном. Як ви бачите, між Сполученими Штатами і Ізраїлем теж є велика проблема в ментальності. Коли прем'єр-міністр Ізраїлю, який немов би кращий друг Дональда Трампа, говорить, я не допущу створення ядерної програми Ірану, і ми будемо навіть одні боротися, якщо ніхто з нами не буде боротися. Для американців це виглядає просто дивно. Вони ж немов би захищають Ізраїль, вони готові забезпечити те, що Іран гарантує, що він не буде там по Ізраїлю бити якимись ракетами чи якоюсь ядерною зброєю. В чому проблема? А проблема в тому, що він думає про цей народ на цій землі. А вони вважають, що люди, якщо їм чогось не вистачає, можуть переїхати. Вони ж так і говорять весь час. Переїжджайте з сектора Газа, може Україна може забрати своїх людей там з цих територій на ці території. Всі можуть кудись дітися і заробляти гроші. Навіщо вам тут жити, коли тут не можна заробляти гроші? Коли можна тут жити, заробляти гроші? Ми підійшли до екзистенційного питання. Цивілізація нового світу не схожа на цивілізацію старого світу. Якщо б ми з вами хотіли так жити, ми з вами теж, напевно, жили в Сполучених Штатах. І у нас було б інше уявлення про те, що ми маємо робити. А коли ми, скажімо, хотіли зберігати якісь традиції, ви б собі пішли до церкви греко-католицької на свято, а я б собі пішов на Песах до синагоги. І там ми там станцювали б, може, зустрілися б з вами десь посередині і теж станцювали б щось на спільні свята. От вам і вся історія. Але це не життя в Україні, це ж не заради свята і танців, це ж заради збереження всього того, що ми розуміємо під Україною.
Але виходить, що ця концепція нового світу, яку пропагують в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, з одного боку, вона базується на такій, ну, людському прагненні до кращого життя. Це одна частина, де людина має жити там, де вона може заробляти більше грошей і створити собі кращі умови. Це цивілізаційно, мені здається, правильна і хороша історія.
Правильно, хороша ідея, звичайно.
А з іншого боку, в цій самій концепції того самого уряду Сполучених Штатів є те, що натомість є територіальні претензії, з якими також треба завжди погоджуватися. Путіну потрібен Крим? Ну, значить, Крим має бути Путіна.
Ви знаєте,
Нам потрібна Гренландія. Гренландія нам потрібна.
чого не вистачає в концепції цієї адміністрації? Тому що концепція нового світу завжди базувалася не тільки на грошах. Вона базувалася на свободі, на свободі особистості і на законі. Люди, які приїжджали до нового світу, вони дуже часто не могли знайти собі свободу у старому. Вони їхали не просто заробити гроші. Вони їхали за свободу захистити, право того, хто менш сильний, мати такі ж права, як і має той, хто більш сильний. Так, може, мені не вдалося ці права мати в Дубліні чи в Неаполі, але я буду їх мати в Нью-Йорку чи в Лос-Анджелесі. І тому нам повезло з президентом Байденом. Тому що він був людиною, яка пам'ятала про свої ірландські корені. В нього були розуміння, що є не тільки гроші, а є свобода, є цінності свободи. І він підтримав українців як вільну націю. Ніхто не знає, що б було, якби президентом Сполучених Штатів була якась інша людина. Не обов'язково Дональд Трамп. Барак Обама.
Демократ.
Барак Обама. Він би засудив цю агресію, але ви впевнені, що він так енергійно став би нам допомагати? Я ні. Вам чесно скажу. Але от якщо була ця людина із уявленням свободи, ми отримали просто ці 3 роки можливостей давати опір, яких могло б не бути в нашій історії.
А який міг би бути сценарій, якби не Байден? От є Барак Обама, і Трамп про нього говорить, що Крим забрали, коли президентом був Барак Обама, без жодного пострілу. Натякають, що це там президент Зеленський в цьому винен, хоча він тоді не був президентом.
Барак Обама міг би запровадити серйозні санкції проти Російської Федерації і разом з цим не надавати Україні військову підтримку в такій масштабній кількості, яку нам надали Сполучені Штати в перший етап війни. Могло б не бути створено цього спільного командування, яке фактично займалося розробкою операції. Могло б цієї частини складової могло б не бути. Барак Обама радо вітав би в Вашингтоні емігрантський уряд України і говорив би, що Сполучені Штати ніколи не визнають того факту, що Росія створила в Києві маріонетковий уряд. Він просто міг би не допомагати нам боротися.
Ну, це історія, в тому числі, яку можна пов'язати із попередньою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, адже, ну, ми ж пам'ятаємо, що ми отримували, і за це дякуємо, в тому числі Дональду Трампу, джавеліни, а це партизанська боротьба, і багато хто Пам'ятаємо інтерв'ю Кулеби, так, що з ним прощалися у Сполучених Штатах Америки, коли дізналися, що він їде до України.
Звісно, звісно. Просто коли це все почалося, там адміністрація Байдена зробила свій вибір. Теж дуже необережно, теж невпевнено зробила, тому що не розуміла, наскільки близька можливість ядерної війни. Але вони в будь-якому разі йшли вперед по дорозі, по якій зовсім не кожна інша адміністрація пройшла. Адміністрація Обами чи адміністрація Трампа по цій дорозі не пройшли. Тому Трамп абсолютно правий, коли говорить, що якщо він був президентом, війни би не було. Був би успіх бліцкрігу, можливо. Не було б війни.
А як ви гадаєте, зараз в думках президента, багато говоримо зараз про президента Сполучених Штатів, можливо, вся ця історія, власне, і підводиться до якоїсь такої довготривалої, хочу правильно підібрати слова, гри, в кінці якої вони бачать, що все-таки так чи інакше Російська Федерація досягне свого, тоді буде мир, відносний мир з геноцидом українців, щоправда.
Можна буде скасувати санкції.
Домовлятися з ними.
Угу. Вони можуть так думати, але ж ніхто не сказав, що так вийде. Хто сказав, що так вийде? По-перше, якщо вони так думають, то їм доведеться визнати, що вони не можуть досягти успіху в Україні. Не можуть зупинити війну, про що обіцяв Трамп під час своєї передвиборчої кампанії, що вони програли тут.
Ну, зупинити війну успіхом України.
Зупинити війну просто припиненням вогню. Їм же не потрібний наш успіх, як і російський. Їм потрібно припинити вогонь, щоб можна було скасовувати санкції і займатися оборудками. Якщо вони не можуть зупинити вогонь, значить вони програли. І ще є дуже важлива річ. Якщо вони не можуть зупинити вогонь і дійти до якоїсь домовленості з Росією, Росія може відмовитися приймати іранське ядерне паливо, і вони не можуть домовитися з Іраном, що теж потрібно зробити з точки зору інтересів Трампа і ситуації на Близькому Сході. Якщо вони не домовляться з Іраном і не вивезуть з Ірану ядерне паливо, Іран не буде тиснути на Хамас, щоб Хамас звільнив ізраїльських заручників. І таким чином буде продовжуватися війна в секторі Газу. Це зараз для них взаємопов'язані речі. Це ланцюг. Вони потрапили в пастку. В центрі цієї пастки знаходиться це як Кощій безсмертний Путін, як в російських казках. І він тримає от всі ці речі в своїх руках. Їм потрібно примусити його піти їм на поступки, зупинити сам вогонь. І тоді в них відкриваються можливості і в Москві, і в Тегерані, і в Єрусалимі. Якщо немає таких можливостей, тоді вся конструкція сиплеться, і Трамп виглядає абсолютним суцільним лузером. І, до речі, Путін це теж розуміє, він тому що шантажує, зустрічається з якимось еміром Катару, еміром Оману, приймає міністра закордонних справ Ірану, він грає в цю гру. Показує Трампу, що без нього нічого. Тепер, значить, або Трамп зможе на нього натиснути, або Путін на Трампа.
Є таке визначення «злий геній», і от не хочеться про це в контексті Путіна говорити, але ж він хотів бути ключовим гравцем на міжнародній арені.
Ну, я не думаю, що це геніальна якась річ. Путін таким став, тому що таким його зробив Трамп. Тому що Трамп не хоче.
Саме Трамп, тобто це вже було після виборів, по суті.
Звичайно, Трамп не хоче працювати у зовнішній політиці за мир через силу. Якщо ми говоримо про мир через силу, ми не погоджуємося з тим, що Іран віддає Росії свої ядерні матеріали. Ми йому чітко кажемо, що треба це все знищити для того, щоб була домовленість. Інакше буде серйозна проблема і наземна операція американців. Якщо ми хочемо досягти миру на Близькому Сході, ми говоримо чітко Катару і Оману, що ми не будемо з ними торгувати, поки вони не примусять Хамас звільнити ізраїльтян. Ми можемо робити жорсткі речі, а можемо думати, що нам потрібні гроші. Тут ціни на нафту, тут успіхи наших компаній, тут ще щось. І тоді, звичайно, вони повністю в павутині з наших бажань, тому що заробити гроші нам хочеться більше, ніж досягти миру.
Якщо говорити про тактику поводження президента Зеленського, вочевидь, йому доволі непросто в цій ситуації. Але от якщо, ну ж таки, подивіться, що роблять росіяни. Росіяни кажуть, ми хочемо домовлятися, от вам портрет Трампа, ми взагалі за мир. Обстрілюють Суми, обстрілюють Кривий Ріг, обстрілюють сьогодні вночі обстріляли Київ. Але водночас вони завжди займають позицію, що ми за Дональда Трампа, і це там дуже потужний лідер. А що Зеленському в цій ситуації робити?
Обстоювати наші національні інтереси,
Будь-яка його заява викликає агресію з боку Трампа.
працювати. Будь-яка заява Зеленського викликає агресію з боку Трампа з однієї простої причини. Зеленський є керівником України, саме існування якої заважає Трампу здійснювати всі свої масштабні зовнішньополітичні плани. Багато хто вважає, що якщо б Зеленський там мовчав чи щось краще про Трампа говорив, Трамп би його полюбив. Але Трамп любить не тих, хто йому лестить. Він любить тих, кого він хоче любити, якщо ці люди, в свою чергу, говорять йому приємні слова. А ті люди, яких він не вважає рівноправними партнерами, можуть що робити? Цілувати його в дупу.
І це також було.
І він їх від цього не починає любити, він над ними насміхається. Так що ви думаєте, що від того, що ви його поцілуєте в дупу, він вас полюбить? Ні. Він просто буде вам розповідати, як вам жити. Все. Те, що Віткофф захопився цим портретом Трампа, дивовижним абсолютно. Тобто це просто така насмішка, да, сказати Нікосу Сафронову намалювати Трампа за 3 дні. От Київ за 3 дні чи Трамп за 3 дні, щоб Путін це подарував Віткоффу. Вони хочуть Це бачити, їм хочеться, щоб це подобалося. От Путін молився за Трампа, і вони це повторюють. Молився просто. От вони дивляться на людину, з якою була більше членом партії, ніж вони заробляли комуністичної, ніж вони заробляли свої гроші на нерухомості, яка ветеран КГБ, і вони вірять в його релігійність. Що він пішов в церкву і там молився за Трампа. Людина, яка вбиває дітей, яка вбиває вагітних жінок, яка бомбить цивільні міста. Без всякого навіть, я б сказав, навіть тіні сумнівів. І вона прийшла і молиться. Ой, Господи, Боженька, защити раба твоего Дональда, Господи, Богородица. Що ми думаємо, що Віткофф що ідіот? Він що, виглядає ідіотом? Не виглядає. Значить, їм хочеться це думати так. Їм портрет подобається жахливий. Їм молитва Путіна подобається нещира. Ну, хорошо. А тут, ви ж подивіться, на заяву Зеленського, що Україна не визнає російський статус Криму, більш агресивна, більш істерична, божевільна реакція, ніж на злочин Путіна. Путін вбив дітей і жінок. Ой, це не своєчасно. Не своєчасно ти їх вбиваєш. Зеленський просто сказав, що Україна не приєднає Крим, не приєднає Крим до Росії, не визнає російського статусу Криму. Ой, це просто ти проти миру, ти такий, ти сякий. Ну це ж неадекватна реакція, правда?
Мені здається, зачепили доволі цікаву тему, і в ній нам треба, я думаю, нашим глядачам буде важливо розібратися для того, аби зрозуміти природу приязності, якщо це так можна назвати, нової американської адміністрації до Російської Федерації і неприязності водночас. Також, можливо, в лапках спробую використати це слово, неприязності до України.
Це не питання неприязності до України як такої. Це картина світу в очах Трампа. Є сильні держави, Сполучені Штати, Росія, Китай, які між собою мають вирішувати долю світу. Вони можуть бути між собою ворогами, але вони мають право диктувати іншим. Тому Трамп так біситься з приводу існування Європейського Союзу, тому що це об'єднання європейських країн не дає йому можливість знущатися над кожною окремою країною Європи. І це його дратує. Так що проблема, це, не, я б сказав, такого ставлення до Росії в двох моментах, в трьох моментах. Велика країна, авторитарний режим, можна заробити багато грошей. Україна маленька країна, так багато не заробиш, авторитарного режиму немає, заважає дружбі з великою авторитарною багатою Росією. Все дуже просто. Проста формула.
Європейський Союз – велике об'єднання країн, де також можна заробити багато грошей.
Звісно, але це Європейський Союз, по-перше, не авторитарний. По-друге, було б набагато зручніше, якщо б з кожною країною працювати окремо, тому вони навіть не хочуть розмовляти з керівниками Єврокомісії, як ви знаєте. Просто не приймають їх, коли ті приїжджають до Сполучених Штатів. І До того ж, Європейський Союз не погоджується із самою тою картиною світу, яка є в голові у Дональда Трампа. Це не держава, це об'єднання. Навіщо нам об'єднання? Ми, великі держави, можемо диктувати кожній окремій маленькій державі свою волю.
Зі свіжих заяв ЗМІ пишуть про те, що, ну, з посиланням на Трампа, що питання про вихід США з перемовин щодо України у разі відсутності угоди потрібно ставити через 2 тижні. І я от паралельно відкриваю одразу календар, і ми розуміємо, що рівно через 2 тижні буде 8 травня, коли весь світ відзначає День пам'яті за жертвами Другої світової війни, а 9 травня – День Побєди у Російської Федерації.
Правильно, він думає, що Путіну до 9 травня потрібно буде чогось досягти у перемовинах з ним. Якщо неможливо досягти домовленості на його 100 днів, для того, щоб йому було добре, то Путіну точно потрібно буде з точки зору Трампа досягти чогось на 8 травня чи на 9 травня, в день свого такого, я б сказав, сабантуя в Москві. Але це, знаєте, перемовини за 2 тижні дуже нагадують мені Київ за 3 дні.
Пане Віталій, фіналізуючи потрошки нашу з вами розмову, ми все ж задаємося питанням, яке нам транслюють як не питання, як певну вимогу з боку Сполучених Штатів Америки, їхні партнери і наші сусіди десь підтримують цю думку, той самий президент Польщі Дуда, про те, що ми маємо вийти незадоволеними. І ось цього тижня, насправді, якщо перенестися на 24 години, умовно тому назад, коли ще не було цього жахливого удару по Києві, найбільша дискусія з боку Сполучених Штатів Америки точилася з приводу заяви Зеленського, що Україна не може визнати Крим російським. Водночас Сполучені Штати казали, ви і так його не контролюєте.
Сполучені Штати говорили, що ми вас і не вимагаємо від вас, щоб ви його визнали.
Складне питання. Чи має...
Ми хочемо самі його визнати російським. Ви знаєте, що це неможливо з точки зору закону?
Ну, як?
Ну, є законодавство американське, ухвалено Конгресом, що жодна з територій, окупованих Росією, не може бути визнана російською. Вони не можуть цього зробити. Це блеф.
Окей, а на які поступки і чи взагалі є рівень поступок, які можуть з одного боку, на ваш погляд, на адекватних умовах зупинити війну на території нашої держави, на які поступки Україна має піти, але які залишать нас незадоволеними?
Я думаю, що будь-який мир, якщо він буде швидко, залишить нас незадоволеним. Але питання не в цьому. Питання в тому, що перший етап – це припинення вогню по лінії зіткнення військ без умов.
Якщо це припинення вогню відбудеться, тоді почнуться перемовини. Вони можуть продовжуватися роками. Я взагалі не вважаю за потрібне обговорювати ці умови. Я вважаю, що потрібно говорити про те, і я тут погоджуюся, до речі, з президентом Зеленським. Спочатку має припинитися вогонь, а потім мають початися перемовини про мир. Не можуть бути перемовин на тлі воєнних дій. І ось з цього порядку денного, до речі, я вважаю, що тут маємо могутнього союзника в розумінні цієї ситуації. Це Дональд Трамп. Він теж так вважає. Так вважають всі, окрім Путіна. Я вас переконую, що як тільки вдасться, якщо вдасться добитися самого припинення вогню, весь порядок денний в цій війні зміниться.
Дуже часто люблять аналітики, точніше, аналітики, можливо, і не люблять, а журналісти люблять задавати питання, от відсоткова ймовірність, на ваш погляд, що у 2025 році Сполученим Штатам вдасться от якось такими дуже хитрими ходами заплутати всіх, в тому числі і Путіна, і от почнеться цей процес перемир'я і довготривалих перемовин.
Оскільки я не аналітик і журналіст, я можу вам задати теж такий самий аспект, як це вдасться взагалі зробити в 25-му році. Але я вам скажу так. Сполучені Штати переконалися, що Путін зацікавлений в продовженні перемовин. Тепер формула тільки в одному. На які поступки зможе піти Путін для того, щоб перемовини з Трампом продовжувалися? Чи є припинення вогню на російсько-українському фронті для Путіна поступкою, на яку він може піти для того, щоб Трамп залишився за столом для перемовин? Ось це і є єдине питання, на яке треба шукати відповідь.
Ну, такий якийсь певний нерв намацали.
Так, несподівано.
Це хороша новина.
Так, але ви ж розумієте, що вони шантажували не його, а нас. Вони шантажували нас, а натрапили на нього. Так буває іноді.